Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Ви вже знаєте, ті, хто постійно дивляться карту дня, що у нас три позиції, і ви інтуїтивно вибираєте свою позицію. Я щиро вдячна вам за ваші коментарі, за ваші теплі побажання, приємні слова. Воно дійсно якось підбадьорює і знаю для чого, ну, я знаю, для чого я це, ну, роблю, що вам це потрібно. Поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, сьогодні буде нестабільна ситуація, особливо у а, матеріальному плані, тобто фінансовому плані. Почне коливання. Якщо у вас була до цих пір стабільна, або багато, або мало, тепер почнуться переміни. Ця карта говорить знак про переміни. А тут вже ви відштовхуєтеся кожний від своєї ситуації. Якщо у вас було достатньо грошей, буде зараз коливатися і піде на спад. В кого було замало грошей, буде зараз коливатися, розкачуватися і піде вперед. Нестабільна ситуація у подружньому житті, на робочому місці. А штормити буде, ну, майже, ну, скажімо так, у, у різних сферах життя. Можливо, хтось вип'є сто грам і там дійсно поштормить. Це якось так. Ця карта, вона говорить, щоб ви намагалися втримати ситуацію. Не все так погано, переміни можуть піти і на краще. Дивлячись, в якому напрямку ви будете працювати і які цілі у вас. Карта номер два. Десяточка жезлів, важка ситуація. Тут людина занадто, можливо, вже йде тиждень до кінця, і ви вже перетомилися. Занадто багато на себе взяли. Тобто це не тільки торби, хтось от буде сьогодні дійсно сумки закупатися, хтось як волонтерить, теж таскає. Я знаю волонтер, волонтерів, які таскають, потім болить спина, потім болить все тіло. Ось, а хтось, можливо, просто а, на, занадто багато взяв обов'язків. Можливо, дійсно, як то кажуть, ви чекаєте на вихідні, наприклад, гостей. І треба і поприбирати, і зготувати, і а, на роботу сходити, і туди, і сюди, розумієте? Ось, у кожного своя ситуація. По цій карті ви не бачите майбутнього, у вас перенапруга, тому вам потрібно перерозподілити роботу, завдання між або на роботі. Це теж може бути на роботі, що ви хочете місяць завершити, наприклад, до кінця, зробити, вкластися, ось. Але тут просвіту нема, ви можете себе загнути. Ось як. Ввечері може боліти спина. Тобто перерозподіліть, виконуйте тільки ту роботу, яка найважливіша. Не все і не одразу. Карта номер три. А тут у нас іде сонечко. Ну, сонечко, вона, знаєте, ця карта затьмиває абсолютно всі погані карти. Тобто, що би сьогодні погано не було, все рівно це краще, ніж мало би бути. Розумієте, без цієї карти взагалі. З одного боку. З другого боку, прояснення якоїсь ситуації. Вийде якась правда на поверхню. Ви відкриєте щось для себе. У когось заграє его, тобто ви станете, ну, скажімо так, в центрі уваги. А в когось хтось поїде у відпустку, де гарячі теплі краї. А хтось, наприклад, підніметься по сходинці. У когось буде удача, щастя, радість переповняти. В кожного ця карта програється однаково. Єдине, що може зашкалювати его. От тут будьте трошки обережні, тому що можна перехилити палку. Хто йде, я не знаю, чи ходить ще хтось в солярій, чи ні. Я ніколи там не була. У мене страх перед тою такою штукою, щоб мене закрили там і жарили. Ось. А, тому, якщо ви йдете, будьте обережні, можна перепалитися. А, навіть, ви знаєте, на кухні е, щось будете жарити, будьте обережні з олією, з гарячими е, предметами і з вогнем будьте сьогодні обережні. Гаразд, мої дорогенькі, було би літо, я би сказала обережно на сонці. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре.